Вони зустріли війну одним із перших і сьогодні продовжують воювати на фронті, забезпечують громадський порядок, документують злочини, а ще рятують людське життя. Все це про співробітників Національної поліції України, які завтра відзначатимуть своє професійне свято. Як повномасштабна війна змінила роботу поліцейських, які нові завдання постали перед правоохоронцями і з якими викликами вони зустрічаються, виконуючи свої обов'язки, репортаж Вероніки Бойко.
На зруйнованих поверхах та внизу під будинком досі прибирають уламки скла та бетону. Замість кількох квартир на верхніх поверхах величезна діра. двадцять четвертого червня саме у цю багатоповерхівку в Солом'янському районі столиці влучили уламки збитої ворожої ракети. Щойно пролунав вибух, на виклик одразу прибула патрульна поліція.
вісімнадцятий поверх.
Екіпаж Олександра на місце події приїхав першим.
Побачили, що дійсно було влучання в житловий будинок. Була оперативна доповідь оперативному черговому по Києву про те, що є влучання, необхідно направити додаткові екіпажі та сили Де Ес Ен Ес.
Поліцейські одразу кинулися рятувати людей з охопленого вогнем будинку, адже важливою була кожна хвилина.
Почали обстеження будинку. Мешканці будинку повідомили, що люди спускалися ще в ліфті в укриття. Разом з колегами намагалися відчинити двері.
В той же час до пошкодженого будинку прибули ще п'ять екіпажів патрульної поліції. На місці правоохоронці одразу почали надавати допомогу постраждалим.
дев'ятнадцятий поверх. Там було дуже велике задимлення. Одна з квартир повністю обвалилася. І дві квартири були заблоковані бетоном і уламками.
Ще до прибуття ДСНСників та медиків поліцейським вдалося витягти чотири людини. Патрульні кажуть, тоді про власну безпеку не думали. Головне було врятувати людське життя.
Там не було часу перейматись на рахунок того, як ти себе почуваєш, які наслідки можливі. Ти усвідомлюєш це, але при тому виконуєш свою роботу.
Саме патрульна поліція першою прибуває на місце обстрілу, адже вони постійно в русі. Правоохоронці надають постраждалим першу допомогу, співпрацюють з іншими рятувальниками, а головне – пильнують безпеку людей.
Ми всю інформацію надаємо. Чи треба там Де Ес Ен Ес, чи треба слідчо-оперативна група, чи треба швидка. І от коли автопатруль прибуває перший, він надає максимальну допомогу. Вже потім, коли прибувають спеціалісти на місце, то автопатруль, ну, там, чи працівники поліції переміщаються на більш свій, скажімо так, свою зону відпрацювання, це охорона місця події.
Саме завдяки діям патрульних після трагічного обстрілу більшість мешканців пошкодженого під'їзду вдалося врятувати. Квартира Антона на шістнадцятому поверсі вціліла, хоча й вибило вікна. Чоловік розповідає, поліцейські разом з іншими рятувальними службами діяли злагоджено та швидко.
З усіма спілкувалися, перевіряли всі квартири, чи є хтось живий, чи є взагалі хтось в квартирі для того, щоб допомогти.
Вони співпрацювали разом з Де Ес Ен Ес.
Від початку Великої війни у патрульних поліцейських додалося чимало нових завдань, які й до того були непростими. З'явилося ще більше викликів, адже виконуючи обов'язки, поліцейські постійно ризикують власним життям. Чимало правоохоронців нині на фронті, поліцейські працюють у гарячих точках та на деокупованих територіях. Втім, повномасштабна війна не зупинила і повсякденну роботу. Конфлікти між людьми, Д Т П та інші правопорушення нікуди не зникли.
В наших рядах діють зведені загони, які фактично кожного дня е, знаходяться на е, тих ділянках фронту, де е, ми є потрібними. Функцій додалося, розширилося, але зараз кожен має робити від себе все можливе для наближення нашої перемоги.
Правоохоронці реагують на усі виклики, які надходять, а довіра українців до поліцейських тим часом помітно зросла.
Коли е, відганяли людей для їхньої безпеки, то в основному люди слухали і навіть кричали, що давайте організовано, давайте слухати поліцію, що вони кажуть, для того, щоб забезпечити свою безпеку.
Вероніка Бойко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.